Уже восьма тернопільська школа з дендрарієм, міні-сквер з екзотичними рослинами облаштували на території школи-колегіуму імені Патріарха Йосифа Сліпого, що на масиві Дружба. Створили екологічний куточок стараннями громадських організацій, шкільного колективу та меценатів.
Раніше тут було звичне асфальтне подвір'я, додаткова територія для прибирання. Власне, перекопати асфальт і навести землі й було найскладнішим. Рослини безкоштовно надали лісгоспи та розсадники, будівельники та підприємці техніку, ґрунт та кошти на матеріали. В результаті отримали на дванадцяти сотих затишний дендрарій із понад ста екзотичними рослинами.
Найскладнішим було розпочати, тому що все-таки тут яке не яке було покриття асфальтне, а його треба було розрізати, вибрати. І, і коли це найгірший варіант, коли це все, це, це сміття тут купами лежало і вириті ті канавки, от тоді страшно виглядало, бо це ж не були наперед кошти, які ми вкладали в них. Це ми йшли до людей доброї волі, які допомагали нам. І ми не знали, чи ми знайдемо наступного мецената. І найбільше оце було складно.
Школа має добрі екологічні традиції, відтак про те, що зуміють вберегти і правильно доглянути за рослинами, школярі впевнені, адже знають, не головне кидати у смітник, а влучити.
Потрібно підтримувати, підтримувати завжди чистоту, е, доглядати за рослинами. <clears throat> Потрібно все робити для того, щоб е, ну, було красиво. Ем, <clears throat> Тому, якщо ми вже посадили ці рослини, ми маємо за ними доглядати, так щоб завжди був порядок.
Щороку у нашій школі проводиться екотиждень, у якому ми всім гуртом, всією школою доглядаємо за нашим стадіоном, нашим садом і за всіма присадибними ділянками.
Проект озеленення шкільних територій у нашому місті діє із дві тисячі десятого року. Його ініціатор – громадська організація «Екоальянс». В ідеалі, каже Олександр Філь, залучити до проекту і районні, зокрема сільські школи.
Ми вийдемо з пропозицією до керівництва обласної ради, обласної адміністрації, обласного управління освіти, щоб розпочався рух в межах області серед шкіл Тернопілля. І це буде, ну, дуже гарно для виховання екологічного і духовного виховання дітей.